15.48 за київським часом. Ми до благодійного і доброго закликаю і запрошую. Хоча у нас є такі люди, яким і нагадувати не треба, самі все знаємо, що треба допомагати братися до роботи і покращувати цей світ, особливо коли у нас такий сусід, варвари, загарбник. Проте, якщо вам теж хочеться трішки поділитися своїм теплом, то проми деяким ресурсом із дітками, які живуть без батьків, у мене в сторіс є посилання на благодійну дію у фонді, де я є волонтером. Шукайте інстаграм громова оля і давайте зробимо цей світ трішки добрішим і теплішим. Приятись чужих дітей не буває. Все буде Україна сміливість надихає на хітефем, партнер проекту Слота.